Так, друзі, привіт. Сьогодні багато буде цікавих, на мій погляд, книг. Так що, будь ласка, дивіться до кінця відео, кому, звісно, цікаво. От, розпочну я з такої ось книги Тарас Шевченко «Буквар». Видавництво це «Веселка», 1991 рік. Як тут є ілюстрації, так і це ілюстрації, я так розумію, самого Шевченка. І ось такі ось тут речі. З точки зору історії, дуже цікава, на мій погляд, річ. І цього разу знову, друзі, вчителька, я так розумію, не знаю яка, чи літератури, чи української мови, а книг у неї цікавих було багато, я можу так сказати. Ну, це цікаві книги на мій суб'єктивний погляд. Ось, будь ласка, «Біле ікло». От приходжу я, пам'ятаю, ось з дитиною в бібліотеку, я вже розказував, і там питають, дітки приходять позакласне читання, різні такі твори. А їх дуже мало, цих книг, і на всіх не вистачає. В бібліотеки дуже бідні фонди, друзі. Все ще залишилось з радянських часів в основному. От, ось така ось книга. От. Будемо надіятися, що ситуація буде покращуватися, а там буде видно. Так, далі. Дікенса в КС, Дамбі і син. Так, Домбі і син, вибачте, це друга частина. Відкладу, може буде перша книга. Далі, ось таке ось видання Конан Дойля, оповідання про Шерлока Холмса. Цікаво, яких років, але, як завжди, сторіночка вирвана. 73-й. Ну, в основному, так, це видавництво «Веселка». Радію, багато, з одної сторони радію, а з другої сторони в якомусь такому завжди стані, як зустрічаю скільки гарних україномовних книг на смітнику. Це були марки. Ага, навіть ще ось мені залишили 1, 2, 3, 4, 5 марок. Ну, такий альбомчик я заберу. Деколи мені марки попадаються, щоб було куди складати. Витягли всі, а цю сторінку забули. Ось такий альбомчик для марок. Так, українська мова, підручник. Що за підручник, яких років? Так, 76-й, частина перша. А для кого ж вони Позиціонува частина мови, іменник. Ну, тут також цікава книга, підручник 70-х років. От, правопис, правила, все тут є. Ось так. Далі дивимось, також серія цікава, МПшка, Мир приключений. І це Григорій Гребнєв. Арканія, пропащі сокровища. Цікаво. Якась, мабуть, <clears throat> 91 рік. Фантастичний роман. Будь ласка, фантастика. Дуже гарно. Далі в видавництві «Шкільна бібліотека» Петро Панч. Дорогий подарунок. Ось так. Повісті, оповідання. Так, заберемо. Звісно ж, забираємо. Так. Багато книг я сьогодні заберу, тому що багато є цікавих. Така <clears throat> мені вивчення творчості Юрія Федьковича, така книжечка в мене є. От. Така книжечка є, але не гоже, мені здається, таким книгам бути на смітнику. Так, Бамбуш. Балакаєв, дитяча література. Також є маленьких таких дитячих книжечок, знову ціла така стопочка гарна. Покажу 72-й рік. Книги цього разу, на мій погляд, цікаві. Андрій Малишко, вивчення творчості. Це такі от біографічні нариси. Посібник для вчителів позиціонувався. Така серія мені зустрічалася. Ось навіть, бачите, дубль, дві таких книги. Так, морські історії. І що цікаво, Дед видав. Чудово, Борис Житков. <clears throat> Когось поздоровляли, дивіться, з 8 березня. Бажали щастя і успіхів в навчанні. Морські історії. 58 рік. Чудова книга. Навіть з ось таким ось нюансом. Але це все. О, хтось, дивіться. Андрій. Хтось розписуватись вчився. Ось що сюди входить. Які тут ілюстрації. Ну, Дед видав. Є Дед видав, книга 50-х років. Що тут можна сказати? Ось, будь ласка, у нас сьогодні буде ціла така панорама українських класиків з майже смітника, які викинули, вибрані твори Франка. Є в мене така, але Франка я тут ні в якому разі не залишу. Цікаве видання Чехова, дивіться. Вибрані оповідання, видавництво «Дитяча література». Вперше таки зустрічаю. Таку книжечку зустрічаю, 81 рік. Ну і ілюстрації. Давайте. Такого плану.
Ось такий ось Чехов в видавництві «Дитяча література». Такі замальовки на початку і на кінці кожного оповідання. Ну, цікаво. Цікаво. Такий стиль малюнка, можна сказати, якраз такий чеховський. Ну, як на мене, не знаю. Пишіть в коментарях. Так, далі. Це взагалі книжка як випала, я був в захваті. Дивіться, «Слобожанські казки». Ну, це взагалі Борис Крауш. Дивіться, що тут. Господи, господи. Така ось ілюстрація. Так, це Харків, центр Леся Курбаса. Будь ласка, 93-й рік. Ось про Леся Курбаса <clears throat> я хотів би почитати. Бачив був я коло меморіальної дошки неодноразово, де він в театрі Шевченка там працював у нас в Харкові. Дивіться, яка книга. Ну, це просто пісня. Гарна пісня, нова. Так. Чудово, це просто прекрасно знайти таку книгу. Жахливо, що в такому місці, ну, але що є, то є. Так, Оксана Воропай. «Звичаї нашого народу». Звичаї нашого народу з такого ось місця. Будь ласка. Київ, 93-й рік. Етнографічний нарис. Прекрасна книга. Просто чудова. Є недолік, звісно, але я <clears throat> не перфекціоніст, друзі, мені взагалі байдуже до таких речей. Я таке підклеюю, навіть якщо десь якоїсь сторінки немає, я сильно так через це не страждаю. Навіть як там книги є, такі люди, що там якось не так розкладені. Я Леонід Тендюк. Оця серія «Пригоди і фантастика», це із перших якихось книг, 79-й. Так, а яка це книга? Немає тут номера. Дивіться, який маяк. От просто сісти і подивитись, помріяти зараз про море, тому що їхати на море в такі часи якось совість не дає. Так. Дивіться, тут ілюстрацій дуже багато, і всі вони чудові. Так.
Взагалі, кажу, книги одна краща другої. Так. Дивіться, який Робінзон Крузо. Ви такий бачили хтось? Я <clears throat> зустрічаю вперше. Також стан у нього, на жаль, тут на корінці. Ну, це все клеїться, господи. Це ж таке, треба забирати. Дивіться, яке видання. Таке широкоформатне, довге. <clears throat> І малюнки які кольорові, гарні. Так. Це юнацтво, 1981 рік, Мінськ. Вон хтось так написав: Робінзон Крузо. Малюнки Миколи Козлова. Ну, ось так. Ой, поплив штатив кудись. Дивіться, навіть на таких ось оці ось нюанси. Ну, це прекрасно. Читаєш, де там якийсь молоточок, гвоздики. Ну, фантастичне видання. Забираємо. Сьогодні буде знову буду з мішками, мабуть, їхати додому. Так. Ось така ось маленька книжечка. Багато сьогодні буде серійних оцих ось. Моя перша книжка. Дивіться, Галина Стоянова, «Характер піонерський». Ось так. Ну, така ось книга. Веселка, 87 рік. Про піонерів. Так, Тютчева, вірші. Ну, в цих книгах мене цікавлять також завжди більше ілюстрації, тому що в мене всі ці письменники є. Дивіться, яка книга. «Рости на щастя України мами». Галицька читаночка. Як вона сюди попала? І тут різні віршики, і також чудові, чудові такі. Дивіться, Тернопіль. Тернопільське видання. Дуже, дуже цікава книжечка з віршиками. Тут їх велика кількість. Тираж 2000 екземплярів. Ну, унікальний екземпляр, можна сказати. <clears throat> Такий можна знайти зараз тільки, мабуть, ось в такому місці. Олександр Дюма, «Три мушкетера». Ну, в шкільній бібліотеці, до речі, мені ще не попадалось. Що тут по ілюстраціях? Ну, також є. Також присутні. Бібліотечний. Хтось в 92-му році трошки взяв і трошки забув повернути. Ну, буває й таке. Так. Далі дивимося. Глібова. Леонід Глібов. «Цяцьковий осел». У мене така книжечка є. Ну, але Глібова треба забирати. 100%. Так, далі дивіться, такий талмуд. Опа! Толстого «Азбука і нова азбука». Це якесь <clears throat> 87-го року видання. Видання друге доповнене. Я так розумію, це якесь репринтне видання. Так, це видання репринтне. Пояснення. Вперше ось воно було видано в 1872 році. На жаль, тільки <clears throat> є такий нюанс, що частина форзаца відсутня. Ну, що маємо, то маємо. Тут ось приклади його книг. Це взагалі цікаво подивитись. Є листи якісь. <clears throat> Все, що хоч тут є. Фотографії ціла куча, ось рукописи. Ну, цікава книга. Кому цікаво. Так. Далі ось така ось, дивіться. <clears throat> Першить щось трохи в горлі. Вибачте, тут пилюка з цих книг летить. Та й дуже жарко зараз. Спиш з відкритими вікнами. Ну, може, трохи десь і просквозило, бо щось трошки першить в горлі. Так, ну це по Макаренку фотографій тут ціла куча. Я вже колись розказував, що я був коло цієї куряжської колонії, де вже. Ага, тут приклади видань різних. І навіть проходив неодноразово там коло музею. Ну, не зайшов я в той музей, було зачинено, тоді вже був цей коронавірус і все позачиняли. А хотілося мені зайти, ви знаєте, чомусь, не знаю. Прочитав я педагогічну поему, захотілося мені, і після неї захотілося піти і подивитись, як то кажуть. Так, така от дитяча книга. Не пам'ятаю, Курган мені попадався, але в такому виданні, здається, ще ні. Так, далі дивіться. Різні книги. Як же ж без отаких різних? Так. Міссісіпські пірати, класика пригод. Ну, це вже 90-ті роки. Також харківське видавництво. Ну, у мене такі книг 7-8 є. Попадались мені в гарному стані. Так, це не буду навіть зациклюватись. Міфи Древньої Греції. Шкільна бібліотека. Художник Резніков. І тут різні міфи.
І ось такі вже новітні ілюстрації. Якісь яка Астерікс і Обелікс тут, знаєте, таке. Дітки помалювали. <clears throat> Ну, як для мене такі ілюстрації трошки не дуже мені подобаються. Так. Це у нас така ось книга. Цікаве оформлення. Такий як дитячий малюнок, дивіться. Це також для педагогів дитячого садка. Ну, гарна книга. Так. Така мені вже попадалась, я колись показував, не буду. Так, українська література в школі. Пасічника. До речі, щось Пасічник в мене 83-й рік. Ось Пасічник. Мені здається, вже і. Ага, тут вона так помальована. Це для вчителів, мабуть, позиціонувалася, тому що тут якісь завдання є. Тут літера так, з завданнями це для вчителів. Мабуть, вчителька була літератури, мови. Так, Юрій Збанацький. Серед добрих людей. Веселка, 86 рік. Ось така книжечка. Так, це щось таке вже Еммануель. Так, щось тут порнографії не дуже багато. Ні, можна показати. Так, знову така Еммануель, бачите, 90-ті роки. Еммануель. А оце шкода таку книгу. Звісно, бачите, щось на ній стояло, десь вона лежала, я не знаю. Може, якась тумбочка, підкладка з книги була, щоб тумбочку піддержати. Все може бути. Та я таке навіть також бачив колись, як в гуртожитку жив, заходжу там до хлопців, <clears throat> а у них така двохярусна кровать і одна ножка підперта книгою. Ну, зрозуміло, що я ту книгу видер. Вона в мене навіть збереглася з гуртожитка та книга, яку я забрав з-під. Ну, цікава, цікава книга. На жаль, стан не дуже. Бачите, самої палітурки. Всередині вона трошки є підмочення, але така цікава. Рідкісні і вимираючі тварини, тому що я думаю, що вже пройшов час і багато тварин вже вимерло з тих, що тут буде показано. Так, кулінарія, дивіться, яка. Айна Клявіня. Цікаво. Цікаве таке прізвище. Латишка, бачите?
І тут рецепти. Так що, дівчата, дивіться, кому, можливо, потрібно. Та й хлопці є готують краще, ніж дівчата. <laughs> Так що дивіться, може, комусь цікаво. Шолохов в школі. Про Шолохова. Так, зараз підтягну трошки ближче, бо попадали книги. Так, три товстуни. Дивіться, такого видання я ще не бачив. Така мала форматочка. Одеса Маяк. Ось так. Ілюстрації. Такого видання ще нема в мене. Є декілька видань, а такого нема. 50 тисяч екземплярів. Ось цікаво, да, так? Карета, яка їде кудись, невідомо куди. Такі три товстуни. Так, Шевченківські дні в школі. Будь ласка, книга 50, 63, думаю, 50-х. Посібник для вчителя. У мене щось подібне мені попадалось, тільки в другому виданні. <clears throat> Але все, що зв'язано з Шевченком, я тут, звичайно, ніколи не залишу. Так, заберу. Так, така ось була серія. У мене є це про Богдана Хмельницького. У мене про Мазепу я знаходив. Микола Костомаров, у мене двотомник його є. Гетьмани України була така серія. 92-й рік. Про Богдана Хмельницького. Тут з ілюстраціями вона така, як журнальчик. Ну, історичний нарис. Звісно, заберемо, навіть така от трошки підклеїмо, і хай буде. Ну, на цьому відео буду завершувати, друзі. <clears throat> Давайте наостанок вам такого фарбованого лиса. До речі, таке видання мені також не попадалось ще. Різні попадались, такого не попадалось. Також буду його підклею з двох сторін, бо палітурка відірвалась, але ми її збережемо. Якщо комусь якісь книги, друзі, сподобались, пишіть мені. Не всі книги я продаю, якісь для мого особистого користування я залишаю. От, а щось <clears throat> і продаю. Так що звертайтесь. Номер в описі до каналу. На все добре, далі буде.